Добрий день, шановне товариство! двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. У вашій увазі гібридна форма селекції нагорняка Тімоша. Придбав її, так як внук в мене називається Тимофій. Що ми маємо на сьогоднішній день? Маємо таку картинку. Загорошив. Ну, весна у нас була дуже несприятлива, і заморозки, і все. Так, ну взагалі, він видав це на прививці. Прививці два роки. Непоганий результат. Ось перша грона досить таки непогана, далі з горохом. Далі також підгорошивша, але разом з тим він мене приємно порадував. Дощі от витримує добре, тріску немає. Гарний виноград і смачний за смаком. Ну, ще не достиглий. А на протилежній стороні гарно червоніється басанті. Це все привито на кущове селекції Загорулька фуршетний. Ось він там далі в нас от є фуршетний, він ще тільки починає фарбуватися. Не знаю, рік на рік не приходиться, лишив туди на рукавчик, того що він буває тріщить безбожно. Поки що тримається. А це от красень Тімоша. Всім міцного здоров'я, найшвидшої перемоги, до побачення.